Небезпечна ожеледиця. На Криворізькій трасі перекинувся автобус із кропивницькими дітьми. Аварія сталася у суботу. За інформацією поліції, на слизькій дорозі водій не впорався з кермуванням, врізався в авто і перекинувся. Загинула жінка, яка переходила дорогу. В автобусі було 40 пасажирів, з них 34 дитини. Це вихованці Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості. Вони їхали на фестиваль до Дніпра. Про наслідки аварії розлогіше в репортажі Марії Старости.
Сидели, а потом что-то резко начала так Закрутить, да, крутить начала, и чувствуем, что мы перевернулись.
Закрутилась. А потом возле Обрыва вроде затормозили, а потом понимаешь, что не затормозили, что мы переклоняемся как бы на сторону. И Даша закрыла глаза, открывая, когда уже мы упали.
Це постраждалі діти розповідають про ДТП. Коли автобус перекинувся, було уже темно. Що сталося, зрозуміли не відразу.
Начинали вставать, ее Подняли, она просто подо мной лежала.
Не паниковать.
Я встала, <laughs> ее начала поднимать, там друг на друге все лежали, начали. Потом мальчик взял молоток, разбил стекло, вылезли мы оттуда вот босиком.
Конечно, без курточек, босиком.
Нас, да. Без курточек, босиком. Все осталось там.
Автобус із вихованцями Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості направлявся із Кропивницького у Дніпро на фестиваль «Дніпровські хвилі».
Ехали вот на фестиваль, вот, а теперь, ну, не доехали.
На повороті до Кам'янського по Криворізькій трасі водій не впорався з керуванням, врізався у автомобіль «Шкода», що стояв на узбіччі, і насмерть збив жінку, яка в той момент стояла біля автівки. Як стало відомо, загибла Ірина Томчук, концертмейстер і перша віолончель театру опери і балету в Дніпрі. Жінка якраз їхала на свій спектакль. Автобус перекинувся. Всі діти та вихователі живі. Постраждалих госпіталізували в Дніпропетровську обласну дитячу лікарню.
В общей сложности доставлено 35 детей, из которых 19 по медицинским показаниям были госпитализированы с различными повреждениями, в основном легкими повреждениями, тяжелых повреждений не было. И остальные дети были госпитализированы тоже к нам по психологическому, так сказать, состоянию, потому что то, что они пережили, они, ну, нуждались в какой-то психологической помощи, какой-то адаптации.
Того ж вечора деякі батьки постраждалих дітей приїхали в Дніпро.
В 11 вечера были здесь, то поднялись в больницу, встретили хорошо. Ребят все сделали, все отлично, претензий нет к врачам. Сегодня тоже было все великолепно, то есть спасибо им большое.
А уже наступного дня дітей з лікарні виписали і поїздом відправили додому.
В отправку, значит, администрация больницы вместе С городским управлением, главным управлением ДСНС Украины в Днепропетровской области, значит, организовали фрукты, сок, водичку в дорогу детям.
Щодо перевізника відкрили кримінальне провадження за фактом порушення процедури перевезення дітей. Уже відомо, що автобус із дітьми вирушив у дорогу без належних дозволів з ДАІ.
Відбувся організований виїзд групи дітей з Кропивницького до Дніпра автобусом туристичної фірми, яка зобов'язана була взяти дозвіл в ДАІ. Такого запиту не було напередодні. У випадку, коли б такий би запит був би, то дозвіл був би негативний, оскільки комісія СТЕП та НС прийняла відповідне рішення.
У Кропивницькому за даним фактом вже розпочали службове розслідування щодо дій керівництва Центру дитячої та юнацької творчості, повідомив перший заступник очільника області Сергій Коваленко. Наголосив, на момент аварії уже добу діяла заборона перевозити дітей.
1 грудня було проведено засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, де були дані відповідні доручення щодо утримання доріг. В тому числі було прийнято доручення, рішення про заборону руху шкільних автобусів і автобусів, які перевозять організовані групи дітей з 2 грудня до покращення ситуації, тобто до того, як вже перейдуть дороги в зимовий стан, відповідно будуть посипані, відповідно будуть розчищені.
Про заборону, говорить посадовець, в Центрі дитячої та юнацької творчості знали.
Повідомлення надійшло вчасно, оскільки оперативно спрацювали і в письмовому, і телефонному режимі обласне управління освіти. І сьогодні розпочато службове розслідування.
Нині четверо дітей перебувають в обласній дитячій лікарні. Результати розслідування будуть відомі за 10 днів. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.